Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри. Ми читаємо з вами в Євангелії від Івана в шістнадцятій главі, в тридцять третьому віршику слова нашого Господа. Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Дорогі браття та сестри, щоб у мені ви мали мир, говорить наш Господь. Знаєте, в цей надтяжкий час, особливо для нашого українського народу, посеред болю, посеред страждань, посеред земного людського страху, знаєте, ми можемо мати в Господі мир. Дорогі браття та сестри, щоб у мені ви мали мир, каже Господь. Маємо, знаєте, в цей надтяжкий, надстрашний час, час нестерпного болю звертатись до Бога, перебувати в Господі, перебувати в молитві, знаєте, регулярно сповідатись та причащатись тіла та крові Господньої. Маємо шукати обличчя Божого. Маємо, знаєте, оселитись в Господі, оселити свою душу в Бозі, щоб наша душа, вона пригорнулась до Господа, приліпилась до Господа, щоб стала з Господом, немов би, одним цілим, щоб наша душа оселилась в Бозі. Господь каже, щоб у мені ви мали мир, дорогі браття та сестри. Посеред цих страхів, посеред цього нестерпного болю, ми можемо в Бозі мати мир. І ніхто не здатний нам дати цього внутрішнього миру, окрім Господа. Часто ми думаємо, що щось земне може нам дати мир, нічого нам не дасть мир. Дорогі браття та сестри, мир може дати лише Господь, коли наша душа оселилась в Бозі, коли наша душа знаходить свій, свій спокій, свою насолоду, своє життя в Господі. У світі зазнаєте страждання. Дорогі браття та сестри, ми тілами ще живемо в світі. І Господь каже, що у світі зазнаєте страждання. Господь не обіцяв нам, що у світі у вас все буде добре, все буде прекрасно. Знаєте, але Господь каже, у світі зазнаєте страждання. Але посеред цих страждань, дорогі браття та сестри, Господь обіцяв бути завжди з нами. І ми про це читаємо, наприклад, в Євангелії від Матвія, в останній двадцять восьмій главі, в останніх віршиках. Дорогі браття та сестри, Господь ніколи нас не полишить. Головне, щоб ми не забули про Нього. Головне, щоб ми Його не полишили. Господь попереджає нас: у світі зазнаєте страждання. Але будьте відважні. Дорогі браття та сестри, я переміг світ, каже Господь. Дорогі браття та сестри, Господь переміг світ. Він на хресті забрав на себе всі наші гріхи. Він примирив нас з Батьком Небесним. Він спустився в пекло, переміг смерть і на третій день воскрес спасіння нашого ради. Дорогі браття та сестри, у світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ, каже Господь. Дорогі браття та сестри, лише в Господі ми можемо мати мир. Ми можемо, знаєте, мати цю перемогу. Дорогі браття та сестри, найперше перемогу над чим? Перемогу над страхами, перемогу над внутрішнім болем, перемогу над гріхами і так далі і тому подібне. Ми маємо перемогу лише в Господі. Без Господа ми нічого не можемо, дорогі браття та сестри, зовсім нічого. Без Господа ми не можемо навіть і хвилини прожити свято, дорогі браття та сестри, бо про когось погане щось подумаємо, це вже в гріх. Без Бога ми не можемо перемогти жодну спокусу, але в Бозі ми маємо перемогу. Бо сам Господь каже, але будьте відважні, я переміг світ. Господь переміг світ. Господь, знаєте, переміг всі війни. Господь переміг всяке зло в світі. Господь переміг всі земні пристрасті, всі земні гріхи. Господь переміг. Тому ми маємо бути відважними. Відважними не самі по собі, а відважними в Господі. Ми маємо сповнятись Господом. Ми маємо, знаєте, сповнятись вірою і бути відважними. Чому? Не тому, що ми такі гарні християни, а тому, що Господь переміг світ, дорогі браття та сестри. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.